Копати чи не копати? Як часто потрібно викопувати цибулини тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, крокусів? Нові сорти і гібриди тюльпанів копаємо щороку. Бабусині червоні тюльпани, які роками квітують на одному місці, можна не чіпати. Гіацинти також копаємо щоліта, інакше рослина швидко втрачає свою привабливість, квіти стають дрібнішими. Нарциси копаємо і розсаджуємо один раз на п'ять-шість років, а є сорти, які дуже повільно розростаються, їх можна розсаджувати тільки через десять-п'ятнадцять років. Крокуси кожні три-чотири роки, тому що вони дуже швидко розростаються. А через високу щільність посадки квіти конкурують за ресурси і втрачають свою декоративність. Мускарі, проліски та інші дрібноцибулинні чудово ростуть на одному місці до п'яти років. Починаємо копати лише після того, як пожовтіє листя і стебло стане зовсім м'яким. Далі просушуємо, сортуємо, дезінфікуємо та зберігаємо в картонних коробках до наступної посадки.